Грають у волейбол, плавають та просто відпочивають біля води. Так, 11 червня проводять час люди на пляжах Житомирського гідропарку. Поки житомиряни насолоджуються літніми днями, за безпекою пильнує Житомирська міська комунальна рятувальна служба на воді.
Рятувальний пост працює з 9 години ранку до 21:00. От, кожен день. Оперативна сміна складається з водолаза-рятувальника, моториста-рятувальника, який керує човном, от, катером, от, і лікаря. В ніч заступає ще один працівник, тобто 4 чоловіка. Порушення дисципліни, тобто правил відпочинку в місцях на водних об'єктах, ну, найбільше ми спостерігаємо в результаті вживання алкогольних напоїв.
Рятувальники також контролюють безпеку людей, які обрали для відпочинку водні розваги.
Якщо ми бачимо водні атракціони, які з'являються в зоні відповідальності нашої служби, і ми бачимо там дітей без рятувальних жилетів, вони не оснащені відповідними там рятувальними кругами, все, то моментально дається об'ява, випливає катер і повідомляється власнику. Це, тобто, припиняється цей відпочинок, тому що це може призвести до трагічних наслідків. В цьому році один раз ми водний велосипед завернули. Вони просто запливали за зону дії попереджувальних буйків. Бінокль, він без жилетів, ми його зразу стопе, ну, об'яву дали. Один раз дали об'яву, він зразу же назад.
З початку червня на пляжах гідропарку надзвичайних ситуацій, які несуть загрозу життю, не траплялося. Проте відпочивальники зверталися до лікаря рятувальної станції.
Ну, близько 30, зазвичай це типу артеріальний тиск, да, там якісь гіпертонічні хвороби, тому що старші люди, це там подряпини, забої, безпосередньо за медичною з пляжу звертаються. Ми ж працюємо з раночку до вечора, і це все безкоштовно. Я гарно забезпечений, ну, медична наша служба, відповідно, рятувальної станції, є ін'єкційні препарати, не лише там таблетовані. Літній сезон лікар працює з 12 до 9 вечора.
Зазначимо, що у червні цього року на водоймах Житомирського району втопилися 3 людини. Рятувальники закликають дотримуватися правил поводження на воді, не вживати алкогольні напої та не запливати за буйки. У разі небезпеки під час відпочинку у гідропарку можете звернутися за допомогою за номером телефону або підійти на рятувальну станцію. А в екстреній ситуації одразу голосно гукайте на допомогу.